Якщо, якщо тобі потрібно, е, тобі от просто було б зручно, тут же йде далі, тут от далі йде приклад. Тобі зручніше буде або ближче, або далі. Все, береш шестигранний ключ, відкурковуєш об- е, так, щоб плотно, плотно туди відкурковуєш, щоб у тебе не злізалися ці шестигранні пази. Трошки попустив, да? Все. Я п- відчув, як вона послабилася, і тут воно відійшло. Бачиш? Але цього замало. Треба і, і цей болт повністю викрутити, тому що він не дає рухатись далі по планці. Все, ми убрали болт і, притримуючи тут великим пальцем, поїхали вперед. Поїхали вперед. Все, притиснув, все, вона нікуди не дінеться. Пере, передивився, що вона не вискочила ні знизу, ні вниз, ні вгору. Все, побачив тут, що тут побачив, що є там світло, але зараз не видно із-за пальця. Засовуємо туди і обережно в пази прихватили, як зараз, все, воно прихвачено. І пам'ятаєш потім, щоб треба, все, воно прихвачено. І обережно вперед треба подати, щоб упор був вперед. Все, зафіксував лі- воно впереді. І зафік... опять ключик знов. Затиснули і все. І вона у тебе планка тут стоїть. Старайся, щоб менше якогось піска попадало сюди в... на скло. Отакі справи. Гарних тобі відпрацювань.